Добрий день. Сьогодні одинадцятого, так? Січня в місті лютого. О, бачите, це ж вони спали. одинадцятого лютого в місті Львів у нас чудове таке міроприємство. Ми будемо говорити на, на тему «Готуй печінку зимою», так? Або гепатопротекція з вівасан, так? І в рамках школи продукції компанії вівасан ми будемо розповідати вам про нашу чудову продукцію, яку можна використати з величезною користю для здоров'я. І всі її, цю продукцію можна придбати в магазині вівасан без крапка ком. Ви це вже знаєте і це вже робите. За що ми вам дуже дякуємо. Але є таке поняття інколи, як кажуть, дорога ложка до обіду. Інколи треба, ну, ще й правильно то все робити. Тому що мало придбати продукт, поставити на поличку, а треба його використати з максимальною користю. Ну, щоб він дав повну користь. Ну, буває так, що людей стоять масло, а лаванди, вона таки моль відганяє. Знаєте, ну, і воно рахує, що це моль. Або м'ята, ну там десь капне колись якесь тісто. І рахує, що це тільки для того. Тому сьогодні варто поговорити про те, як використати нашу продукцію з найбільшою користю. І сьогодні будемо говорити, певно, що про одну із самих таких, е, е, знаєте, так, так, є такі речі, як очистка організму. Чули, так? Да? Ну і навколо того слова очистка організму є такі <laughs> різноманітні, ну не кажу забобони, а ну, видумки всілякі.
Міфи, міфи.
Міфи, ну так можна сказати, що міфи, ну народ так добряче собі очищається, от, і тішиться тим. Ось, ну, я так рахую, що дуже багато, дев'яносто п'ять процентів тільки більше шкоди собі робить, не знаючи певних фізіологічних нюансів анатомічних людських. Ну і всякі легенди про те, що там камні з печінки виходять, як кулак, там ще що-небудь, це все є, ну, а воно виходить тільки то не з печінки, знаєте, то, е, що можна там за один день почистити печінку, так як всі там думають, таким, знаєте, варварським методом і так далі. Тому от про це все ми будемо говорити сьогодні і почнемо з того, що е, є така, м, така річ, як, е, в принципі, яка відповідає за все у нас. Е, ну, ви чули, що найбільший детоксикаційний орган, який є в організмі, це є печінка, так? Чули, так? Ну і ви чули, що дуже багато людей собі от в нинішній час, в двадцять першому столітті, коли ніби так все ніби добре, мають проблеми з тою самою печінкою. Тобто, і, і саме цікаво, що проблеми з печінкою різноманітні є. Ну, є така біда, як вірусні інфекції, ну, про них ми не будемо говорити, бо це така, знаєте, як фатум. Ну, пішов до, до педикюрші, так, і вернувся вже із з гепатитом, пішов до стоматолога, вернувся, зробили переливання крові, ін'єкцію. Ну, це ми, ми говоримо про те, що може людина попередити, так? А є випадки, коли нема вірусного гепатита, а печінка пошкоджується. Причому пошкоджується дуже сильно. І причому пошкоджується у людей, які не є алкоголіками, як то, знаєте, колись було. Як було як? У до, довоєнні часи. Якщо печінка мала проблеми, то було два варіанти. Або гепатит такий, там, наприклад, Б, там, чи, чи тоді там не висівали це, ну, наприклад, там рахується, що якийсь гепатит був, да? А, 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 або алкоголік. Ну, два варіанти. От в ті часи, років там п'ятдесят-сімдесят назад, не було третього варіанту, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, як зараз є. Ну, зараз вже е, випадки є такі, коли людина звертається до тридцяти п'яти сорок років в, скажімо так, до медпрацівників, і вони там чи дивують, чи що, зробивши УЗІ, зробивши аналізи, що у вас є проблеми з печінкою, причому там з печінкою саме, там і називають, ну, жировий гепатоз, або вже і якісь циротичні зміни в печінці називають, понижена функція, ознаки ще, е, ще щось там. І людина каже, а за що ж, я ж нічого не робила такого, ну ніби так і не зловживала, і, і віруса немає ніякого, бо там посіяли чисто. Де він взявся в мене? От для того, щоб зрозуміти, де він береться, що робити і щоб цього не було, треба, так би казати, кілька речей подивитися, як воно все працює. Щоб потім не було тих всяких легенд про те, що можна за один раз почистити все, знаєте, одним, знаєте, дехто собі там чистить шклянкою, ще чогось, і тішся з того. Ну, почнемо з дуже простої, з простої речі взагалі, що, щоб зрозуміти, е, та півтора кілограмова маса вся е, печінкова, вона відповідає в середньому за п'ятсот е, обмінних процесів. п'ятсот обмінних процесів, за які відповідає печінка. Можете представити собі. То будь-який із е, ну, проблема з печінкою робить хоча б навіть на кілька цих впливів, ми вже будемо себе почувати погано. До речі, щоб ви знали, що саме м, першою ознакою проблеми з, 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 із станом, наприклад, детоксикації, це є така характерна річ, як слабість. От якщо людина відчуває слабість, це по-любому немотивована слабість. Не після того, як він випив там півлітра горілки, це теж інтоксикація, ну він розуміє, откуда в нього слабість. Не то, що він переробився, а саме така слабість, якби, от, от це означає, що йде якась інтоксикація. А тепер що йде якась інтоксикація, і ми не знаємо, що там вірус, бо ми розуміємо, що після віруса грипа є інтоксикація, але ми і розуміємо, що це є, ну, сильна інтоксикація від віруса грипа, це не є захворювання печінки. Це просто, ну, організм в даний випадок має велику атаку вірусну, потім від, відійде. А ми говоримо про те, що так би не, не зрозуміло від чого, то серед повного такого стану, звичайного там харчування, звичайного всього, людина відчуває ос-, ос-, ослабість, слабість, тошноту, якесь головокружіння незрозумілі такі, якусь, е, кажуть, в'ялість, от, е, може, якусь там відчуття вже е, шлунка, е, що відчуття в роті якісь неприємні. Оце першим ділом, що треба подумати про те, що не справляється фільтр.
Печінка. Ось. Е, півтора кілограма, ну, півтора літра жовчі за добу вона все продукує. І жовч потрібна з двох, з двох, з двох, з двох сторін. Вона потрібна для того, щоб зробити детоксикацію, і вона потрібна для того, щоб е, працювало травлення. Але так інтересно. Організм своїми продуктами відходу е, покращує своє травлення. Ну, задумка дуже геніальна. Ну, то цю річ треба теж пояснити. Ми ніби всі розуміємо, але коли задають деякі питання, я розумію, що люди того не розуміють. Просто треба зрозуміти, навіть і, і е, потім, ну, так сказати, то все діло берегти. Я намалюю, от, бачите, оце є, скажімо так, жовчний протік. Це є кров. Тут трошки не зовсім добре було би намалювати, бо воно б іншого кольору мало бути.
Iuriy Михайлович, а не можна трошечки вище для таких, як я, ростом?
Ну, вище вже дошку.
Доску.
Вище дошку можна, можна, можна.
Ні, вона не має місця.
Треба поставити на якусь коробочку її, тоді буде вище.
Чи вона витримає
Витримає по-любому.
Дякую.
О, все, зрозуміло.
Угу.
Тут простенька схема, я навіть картинок не беру, щоб малювати. І виходить, що в печінку заходить з усього організму кров брудна. Це є, понял, да? Тому є така, як, як річка витікає, а то що робить?
Чекаю.
Витікає. У нас е, зрозуміло, що втікає. Де вона бере кров? В першу чергу. Вона бере кров шлунково-кишкового тракту. От, ну, бо там кров та не повинна пройти мимо печінки. Ну і збирається кров ще й з інших систем. Але, от тепер питаннячко, розумієте? Якщо ви щось вживаєте всередину, що б ви не вжили всередину, то обов'язково це все відчує печінка. Це зрозуміло, тому що організм практично кілька, кілька речовин він може получати без пошкодження. Дивіться, якщо єдине, що вуглеводи для печінки, це є мед. Це таке, знаєте, тавтологія. Вуглеводи для печінки це є за щастя. Оце вона любить. Оце для неї. Розумієте, все, і процес переробки вуглеводів не при, ніякої інтоксикації не робить для організму, ну, якщо там все нормально. Тобто це ідеальний варіант. Тому в роті розщепляється, це для печінки паливо. Все інше для печінки є, по-російськи таке слово, напряг. От білок, ніби ви поїли м'ясця звичайного. Печінка не... Що робить? Ми повинні розщепити білок, що в шлунковому тракті, і потім що скласти той, який нам потрібний, синтезувати. Тобто нам для того, щоб засвоїти білок, навіть нам потрібно роботу зробити. От для засвоєння білка дуже велика робота робиться. Е, тому... А якщо, наприклад, потрапило речовини різні в організм, вони мають там пройти, розщепитися і так далі. Тому все, що ви всередину вкинули, воно розраховано на те, що воно детоксикується печінкою. Тому якби ви, не дай Бог, вкинули щось погане, печінка це що зробить?
Буде знешкоджувати. Но вона не знешкоджується за раз. Вона робить цикли, так називаємо. Я би сказав, поясню, е, люба речовина, наприклад, от уявіть собі, оце є місце, куди вже токсини, от це, це е, судини, які прилягають до е, печінкової клітини, до фабрики, і звідти речовина, токсин проходить через всю фабрику. О. А на виході є два шляхи. Судина з чистою кров'ю і жовчний жовч, де все інше є. Тобто, по суті діла, тут розділяється так якби на, на, два, на два ручейка. Да? Жовч іде, ну, лучше його вниз опусти, пустити. От. Жовч іде, збирається, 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 із печінки йде жовчний протік загальний, і ну, і має вийти на кишечник, ну там тільки воно акумулюється в жовчному міхурі, а судини вже чисті, ну якби відносно чисті, венозні, пішли, і потім у нас іде обмін, стає артеріальна кров і так далі. Тобто оце кров чистіша, так скажемо, це кров брудніша. Тут я малюю ось стільки токсину. Саме цікаво, що за прохід через гепатоцит, слава Богу, гепатоцит не один. Понятно, розумієте? Їх дуже багато. Дрібна сітка. Ну ви розумієте принцип. Дрібне кожен своє робить. По-друге, коли ми е, токсин іде сюди, чи речовина, чи токсин, вона не вся очищається, не вся проходить біотрансформація, немає такої здатності моментально все очистити. На виході якась частинка залишається. Тобто, якщо ви випили горілку, ну, наприклад, саме класичний токсин це два аш п'ять о аш, так, то виходить, що за рахунок ферментів, ну, спочатку фермент алкоголь-дегідрогеназа працює в печінці, і що вона робить?
То трошки все.
Вона частину того всього знешкоджує, і тут на виході вже продукти цього всього знешкодження. І саме цікаво, саме паскудна штука, що ви знали, шановні, що продуктом е, е, деградації, біодеградації спирту є гірший продукт – альдегід. Тобто сам спирт по собі, якби він не деградував, він не є такий поганий, як альдегід, який утворюється в процесі. Отут треба зрозуміти, я на цьому прикладі сказав, може я не зовсім біохімічно правильно виразився. Но дуже багато речей, які ми вживаємо всередину, не такі страшні, які вони стають в процесі біотрансформації в печінці. Ну такі, такі, так, такі нюанси є. І тому інколи людина каже, а я такого нічого страшного не їла, там, не, не ковтала ложками хімії не їла. Я говорю, ти просто їш, розумієш? Просто їш. І в тебе є процеси, які відбуваються в організмі, ти, печінка в тебе навантажена. То не може бути, я вон дивися, там, та він спирт п'є, да? Ну, <laughs> ну, там, і, і нічого, що там особо не помер. А я от тільки жирненького, е, е, жар, не жирненького, а жаренького їм багато, от вам і проблема. От оце все. Значить, за один цикл якась частина токсину залишається в крові, ми його відчуваємо. Потім ще проходить один цикл, ще цикл, ну так, типу, так воно безперервно. І токсину менше, і менше, і менше, і менше. Ну тепер, який е, вихід з того? Що зробити, щоб було легше печінці?
Ну, менше токсинів вживати. <laughs> Першим ділом. А як її прочистити? Розумієте, що тут про те, що не йде розмова. Менше токсинів вживати. Ну, найкраще для печінки все-таки, що ви знали. Дрібне харчування. Не, і не їсти тої всієї гадості, що, що ми їмо. І не, не вживати. Ну, найбільше пошкоджуючим фактором є, уви, не алкоголь. На перше місце виходять медикаменти. Медикаменти на перше місце. Тому що я вам скажу, що по алкоголю е, е, людина, по-перше, дозує, коли хоче, коли не хоче. І зловживає тільки той, хто реально, ну, скажімо так, пошкоджить. Ну, от поєднання, саме більш грімуча суміш – це алкоголь плюс медикаменти. Оце вже є, як то кажуть, ну, повний. Якщо є якась проблема з печінкою невелика, і, наприклад, людина ще вже під, під, під